Технохвиля, хвиля ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Привіт усім, хто на зв'язку разом з нами. Це Технохвиля ВТФК, 13 травня на календарі, і, здається, нарешті небо згадало, як виглядає сонце. Після дощів легкий промінчик оптимізму, все як у житті. Сьогодні на вас чекає мікс з актуальних новин нашого коледжу, гарячі привітики і музика, що заряджає вірою на краще. Залишайтеся з нами, буде цікаво, корисно і по-нашому.
А що в коледжі?
Сьогоднішній ефір ми починаємо з сумної звістки. Спільнота нашого коледжу втратила викладача і наставника. Перестало битися серце Гуменюка Сергія Антоновича. Ми схиляємо голови в пам'ять про людину, яка багато років віддавала свої сили і знання нашому коледжу. Він був викладачем фахових дисциплін, майстром своєї справи, який умів не просто навчати, а запалювати інтерес, підтримувати, вірити в кожного студента. Його спокій, мудрість, професіоналізм залишили відбиток у серцях колег і вихованців. Світла пам'ять. У нашому коледжі стартувала прокачка навичок для другокурсників відділення електроенергетики та електромеханіки. Так до нас завітав випускник 2014 року Богдан Братловець. Нині він власник автомайстерні та автор популярного YouTube-каналу для всіх, хто кайфує від авто. Без зайвих підручників і заучування, зате з реальним досвідом, Богдан розповів студентам, що насправді відбувається в автосервісі, які методи ремонту робочі, а які варто оминути, як технічну професію перетворити на власну справу. І це ще не все. Богдан Братловець долучився до оновлення нашої майстерні. Паралельно студенти прокачували скіли в діагностиці автівок, проходили інструктажі з охорони праці, вивчали токарну справу та обробку матеріалів.
Як кажуть викладачі, такий формат не просто практика, а справжнє живе навчання, яке дає результат і натхнення. А реалізувати все це вдалося завдяки освітній спільноті «Профіт», яка об'єднала студентів, викладачів, випускників та роботодавців. Навчання через дію – це наш стиль. Тиждень циклової комісії фізики та загальнотехнічних дисциплін видався не просто насиченим, а ще й як інтелектуальним. Цього разу викладачки Олена Степанова, Тетяна Шидловська та Жанна Ткач влаштували STEM-вікторину для другокурсників технічних відділень. Чотири команди – комп'ютерники, радіотехніки, автомобілісти та енергетики – зійшлися у битві за титул «Технічний ерудит». Створення логотипів із фігур, технічні головоломки, складання електросхем, словесний батл капітанів, гра «Веселий технік». Все це вимагало від не лише знань, а й логіки, просторового мислення та командного духу. Викладацьке журі Людмила Поліщук, Максим Тріска, Микола Поліщук та Артем Ганза оцінювали строго, але чесно. І ось вони, переможці, технічні генії з радіотехнічного відділення. Андрій Гевко, Максим Пишняк, Валентин Крисько, Олександр Миронюк, Назар Клименко та Ярослав Джулепа. Вітаємо команду з титулом «Технічний ерудит». Креатив плюс логіка плюс командна гра дорівнює наша формула успіху. Рік англійської в коледжі триває, і цього разу студенти групи 2F прокачували навички орієнтування в місті під час практичного воркшопу. Було все як у реальному житті. Вчилися запитувати дорогу англійською, будували маршрути на мапі, повертали ліворуч, праворуч, рахували кроки і переходили пішохідний перехід. І, звісно, не обійшлося без солодких бонусів. За правильні відповіді студенти отримували цукерки. Ніхто не хотів розходитися. Англійська у ВТФК навчимо так, що і в Лондоні, і в Нью-Йорку дорогу знайдете. А зараз максимальна увага, бо настав час привітань і обіймів, найтепліші слова, щирі побажання і трохи магії для наших іменинників.
Днюшечка.
Подейкують, що люди, народжені у травні, вперті, як молоді паростки. Якщо вони вже щось вирішили, переконати їх у зворотному майже неможливо. Цьому підтвердження наші іменинники, викладачі Тетяна Мельничук і Володимир Тромсюк. Ми бажаємо, аби ваш внутрішній стержень ніколи не ламався, незмірної впевненості у своїх силах, вміннях та, звісно, натхнення і нескінченної мотивації на нові звершення. Що ж, саме час почути, що віщують нам зірки. Не ведіться на сумнівні передбачення на інших сторінках. У нас усе точно і перевірено. Гороскоп для всіх відділень і всіх спеціальностей нашого коледжу вже на підході. Готуйтеся дізнатися, де вас підстерігає удача, а кому варто бути пильними і обережними.
До ворожки не ходи.
Рибки, приготуйтеся до драйву. Сьогодні електроенергетики та електромеханіки ви можете відчути прилив енергії. Використайте її з користю. Візьміться за те, до чого давно не доходили руки. Раки, ловіть хвилю натхнення. Так, комп'ютерники, звертаюся саме до вас. Нові ідеї сиплються як з мішка. Головне не загубити жодну. День ідеальний для мозкового штурму, кави з одногрупниками і мемчиків. Терези. Цей тиждень обіцяє легкість і пригоди. Тож фінансисти, ловіть шанс вийти з рутини. Прогулянка, новий маршрут або цікава лекція – ось що може принести вам несподівану радість. Леви. Час для серйозних рішень. Логісти. Сьогодні від вас залежить більше, ніж ви думаєте. Відкладіть імпульсивні дії, подумайте двічі і отримайте ідеальний маршрут до успіху. Діви, зірки шепочуть, саме час братися за складні схеми і тонке налаштування і в прямому, і в переносному сенсі. Радіотехніки, ваш аналітичний розум сьогодні особливо гострий. Тож не бійтеся коперсатися в деталях, але пам'ятайте, іноді найкращі антени потребують відпочинку. Вечір для себе. І пам'ятайте, друзі, навіть зірки можуть помилятися. Ви головні режисери свого життя. Тож вмикайте внутрішню мотивацію на максимум і нумо підкорювати цей тиждень. А вже за мить улюблена рубрика всіх, хто не боїться сказати привіт. Хвиля тепла, усмішок і найщиріших слів. Приготуйтеся, можливо, саме ваше ім'я зазвучить просто зараз на Технохвилі ВТФК.
Привіт, експрес.
Ну що, як і обіцяла, час для найтеплішої хвилі в ефірі рубрики привітів. Саме тут ви вітаєте друзів, одногрупників, викладачів. Нагадую, якщо хочете передати привіт, надсилайте повідомлення на офіційну сторінку нашого коледжу в інстаграмі. Ми все читаємо і з радістю озвучуємо. А тепер ловіть перші привітання. Передайте привітик Владику та Сережці з 1 ОБ від подружок. Владик, Сережка, тримайте тепло від ваших дівчат. Видно, ви там не тільки хлопці, а ще й улюбленці всієї групи. Наступна смс-ка. Передаю привіт групі 1КІ2. Отож, комп'ютерники, хай сьогодні все працює без збоїв. І техніка, і настрій. Друзі, коли хтось надсилає повідомлення в ефір, це значить одне: між парами, дедлайнами, чаєм чи кавою ми все одно лишаємося людьми, які хочуть підтримати одне одного, і це круто, це про спільність, це про нас. А тепер традиційний момент, який ми дуже цінуємо. Саме зараз слова, які варто почути. В ефірі директорка нашого коледжу Світлана Михайлівна Василюк, яка точно знає, як надихнути і сказати коротко, але влучно.
Справжня сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб щоразу вставати і йти далі. Поразки бувають у всіх. Але сильні не ті, хто ніколи не помиляється, а ті, хто після падіння знаходить у собі сили піднятися і рухатися вперед. Навіть якщо сьогодні вам здається, що все йде не так, пам'ятайте, завтра новий день, нова можливість і можливість спробувати цю історію ще раз. І кожен такий крок робить вас тільки сильнішими. Тож крокуйте сміливо у життя. Щиро ваша Світлана Василюк.
Хіт коктейль.
Ну що, друзі, настав час прощатися. Це була велика перерва вівторка разом із Технохвилею ВТФК. І ми дуже раді, що ви були поруч. Бажаємо вам сили прожити цей тиждень з душею. Додайте до щоденного шуму трохи тиші, аби почути себе. А далі музика, яка говорить сама за себе. Це не просто трек, це відверта розмова із собою. Залишайтеся на Технохвилі ВТФК. Ми поруч.
Нічого не відчуваю, але вірю, що ти є. Нічого не чекаю, нічого не псує. Я знову йду по лезу, це лезо все життя. Навколо вічний безлад, все це накоїв я. Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу. Головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу. Головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Мені не потрібна зброя, це зовсім не моє. Чітко знаю, хто я, ця зброя я і є. І знов я вирушаю від себе та від долі. Уваги не звертаю, я прагну тільки волі, волі, волі. Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу. Головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Відведи мене до краю світу, відведи мене до краю світу. Головною є метою, метою, метою бути поруч з тобою, бути поруч з тобою. Безнадійний я романтик, романтик без надій. Мене нікому не зламати, незалежно від подій. Я знову йду по лезу, це лезо все життя. Навколо вічний безлад, все це накоїв я. Відведи мене до краю світу, Відведи мене до краю світу.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.